Починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулись зміни і в оподаткуванні податку на доходи фізичних осіб. Е, тобто в справлянні податку на доходи фізичних осіб, який регламентується е, розділом четвертим Податкового кодексу України. Так, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року збільшено розмір підвищеної ставки податку на доходи фізичних осіб до двадцяти відсотків. Тобто до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року застосовувалася ставка сімнадцять відсотків, починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого застосовується ставка двадцять відсотків. Нагадаю, що підвищена ставка застосовується до доходу, який перевищує десять розмірів мінімальної заробітної плати. І ця сума у дві тисячі п'ятнадцятому році становить дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Крім того, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцяти відсотків збільшено ставку податку на доходи фізичних осіб, які утримуються з пасивних доходів, які виплачуються громадянам. До таких доходів, зокрема, відносяться, е, дивіденди, проценти, роялті, інвестиційні прибутки. Для дивідендів, які виплачуються суб'єктами господарювання, які є платниками податку на прибуток підприємств, ставка податку залишилася в розмірі п'яти відсотків. Починаючи з нового року, до складу доходу фізичної особи, відповідно до внесених змін до Податкового кодексу України, включається основна сума боргу, який за самостійним рішенням, е, прощений кредитором. Е, тобто, починаючи з, е, січня дві тисячі п'ятнадцятого року, не вважається доходом фізичної особи прощена кредитором сума пені, процентів або штрафних санкцій. Щодо оподаткування пенсій. Відповідно до внесених змін, об'єктом оподаткування податком на доходи фізичних осіб є пенсії в тому випадку, якщо розмір пенсії перевищує три мінімальні заробітні плати. І ставка податку становить п'ятнадцять або двадцять відсотків. Що це означає? У випадку, якщо пенсія перевищує три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні у дві тисячі п'ятнадцятому році, в такому випадку з суми перевищення буде справлятись податок на доходи фізичних осіб. У випадку, якщо пенсія не перевищує три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні у дві тисячі п'ятнадцятому році, податок на доходи фізичних осіб з пенсіонера не справляється. На дві тисячі п'ятнадцятий рік залишений чинний розмір податкової соціальної пільги, який складає п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму на одну працездатну особу. Тобто у дві тисячі п'ятнадцятому році основна сума податкової соціальної пільги сто відсотків складає шістсот дев'ять гривень.
Крім того, у дві тисячі, починаючи з січня дві тисячі п'ятнадцятого року змінено порядок перерахування податку на доходи фізичних осіб, який утримується з доходів, що виплачуються фізичним особам за оренду у них нерухомого майна. Починаючи з січня дві тисячі п'ятнадцятого року, податок на доходи фізичних осіб з таких доходів має бути перерахований до бюджету в день, коли здійснюється нарахування орендного платежу фізичній особі. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року продовжено дію військового збору до рішення Верховної Ради про завершення реформування Збройних сил України. Відповідно до внесених змін до Податкового кодексу України, об'єкт оподаткування військовим збором визна-, визначається, виходячи з норм статті сто шістдесят третьої Податкового кодексу України. Відповідно до норм сто шістдесят третьої статті Податкового кодексу України, до м, об'єкту оподаткування військ-, військового збору відноситься загальний річний оподаткований, е, дохід фізичної особи, е, доходи, які виплачуються на території України і оподатковуються остаточно під час їх виплати, та іноземні доходи. До загального річного місячного оподаткованого доходу відносяться доходи, які зазначені у пункті другому статті сто шістдесят четвертої Податкового кодексу України. Це означає, що з січня дві тисячі п'ятнадцятого року об'єкт оподаткування військовим збором визначається аналогічно до об'єкту оподаткування податком на доходи фізичних осіб. Зокрема, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року підлягають оподаткуванню військовим збором доходи у вигляді орендної плати фізичній особі, доходи у вигляді грошового забезпечення військовослужбовців, працівників М В С, С Б У, прикордонної служби. Також підлягають оподаткуванню військовим збором доходи, які виплачуються фізичній особі у вигляді нецільової благодійної допомоги у випадку, якщо з такої суми підлягає, е, сплаті податок на доходи фізичних осіб. Крім того, об'єктом оподаткування військовим збором з січня дві тисячі п'ятнадцятого року є доходи, які оподатковуються податком на доходи фізичних осіб при відчуженні фізичними особами рухомого та нерухомого майна.